Якби ви могли промовити лише декілька слів до кінця життя, на що б ви їх витратили? Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. Джек Маккол – літературний агент та порядний сім'янин. Але чоловік вміє базікати так, як іншим і не снилось. Джек використовує свій дар балакучості, щоб отримати те, що йому захочеться, як, наприклад, без черги купити каву чи здихатись набридливих клієнтів. Одного дня на нараді він розповідає про доктора Сінджу, релігійного лідера, цілителя і носія мудрості нової ери. Джек каже, що Сінджу дуже відомий та популярний, він збирає цілі стадіони на своїх лекціях. Отож Джек хоче заключити з ним угоду, і чоловік впевнений, що зможе вмовити Сінджу. Наступного дня Джек відправляється на медитації до цілителя. Увесь сеанс не в змозі тримати язик за зубами, чоловік постійно коментує мантру Сінджу. А після цього Джек прикидається неймовірно враженим сеансом медитацій. Він починає плакати та кричати, в результаті чого, щоб заспокоїти, його відводять до помешкання Сінджу. Цілитель каже, що дуже вражений таким прозрінням чоловіка вже після першої медитації. Але після того, як Джек безумовку починає розповідати, що бачив у трансі, у Сінджу закрадаються сумніви. Тоді він питає Джека, нащо той приїхав насправді. І Маккол говорить, що він видавець і мріє надрукувати книгу Сінджу, але тільки тому, що щиро вірить у його релігію. Сінджу відмовляється і каже, що йому це не цікаво. Тоді Джек починає плести байки про те, як його вразила книга цілителя, хоч він насправді її ні разу в очі не бачив, про те, як йому подобається релігія, що несе Сінджу в маси, і про те, як він хоче поширювати її поміж людей усього світу. Під час своєї тиради Джек отримує поранення через дерево Бодхі. Сінджу, хоч і розуміє, що Джек обманює, погоджується укласти договір. Проте попереджує, що усі сказані людьми слова дуже сильно впливають на їхнє майбутнє, і перепитує Джека, чи дійсно він готовий відповідати за все сказане. Засліплений ейфорією від майбутньої угоди, Маккол каже, що все розуміє і на все погоджується. Джек телефонує своєму помічнику і вихваляється, що йому все ж вдалося вмовити Сінджу. Після цього чоловік навідує свою матір у будинку для престарілих. Жінка святкує своє день народження, і Джек приїхав її привітати. Проте старенькій стало гірше, і вона зовсім не впізнає сина, думаючи, що це приїхав її покійний чоловік Реймонд. Так і не змігши пояснити, хто він, Джек прощається із матір'ю та їде додому. Там його дружина Керолайн показує варіант будинку, у який вона б хотіла переїхати. Джек наполягає, що їх будинок теж хороший і купувати новий не потрібно. Та жінка говорить, що це холостяцький барліг, у їх сина немає власної кімнати, і він спить в домашньому кінотеатрі. У будинку величезні скляні вікна та двері, а на вулиці здоровенний басейн, що дуже небезпечно для малюка. В кінці кінців Джек погоджується. Погоджується виділити одну кімнату для дитини і купити туди іграшки. Через це у пари виникає сварка, але її перериває дерево Бодхі, яке ні з того ні з сього виросло на задньому дворі.
Джек впізнає дерево, через яке він поранився, і вирішує, що це подарунок або якийсь розіграш від Сінджу. Врешті-решт, чоловік вирішує залишити рослину, а коли він іде у дім, з дерева падає кілька листків. Наступного дня, прийшовши на роботу, Джек зустрічає свого помічника Аарона. Хлопець каже, що Сінджу прислав свою книгу і питає, чи Джек її читав. Той каже, що в нього немає на це часу і він ніколи не читає те, що друкує. Тоді Аарон ошелешує боса звісткою, що у книзі цілителя всього п'ять сторінок. Джек думає, що це розіграш, але переконується у сказаному, побачивши книгу власними очима. Він їде до Сінджу. Маккол починає істерити та каже, що те, що прислав цілитель, якась брошурка і вимагає дати справжню книгу. Сінджу нагадує, що Джек говорив, що читав книгу, і вона йому сподобалась, тому взагалі не розуміє претензій. Джек каже, що вже втомився від фокусів, спершу дерево, тепер книга. Сінджу перепитує, за яке дерево говорить чоловік, і Джек відвозить його до себе додому. Там Сінджу, побачивши дерево, здивовано каже, що тепер зрозумів, куди воно зникло з його саду. Він зауважує, що на одній із гілок зовсім немає листя, а під час розмови чоловіків листя падає знову і знову. Тоді Сінджу просить сказати Джека якесь слово. Промовивши його, з дерева падає один листок. Джек вирішує перевірити, чи йому не здалось. Він говорить два слова, і дерево прощається із двома листками, а коли чоловік співає куплет пісні, з дерева падає ціла купа листя. Сінджу каже, що Джек якось пов'язаний з деревом. Він також зауважує кашель чоловіка і говорить, що, скоріш за все, чим більше листя падає, тим гірше себе почуває Джек. Дерево помирає, коли втрачає все листя. Отож, чим більше слів Джек буде говорити, тим скоріше упадуть усі листки і Бодхі засохне, а отже і ризик того, що тоді закінчиться і життя Джека. Сінджу каже, що у чоловіка є приблизно тисяча слів. Джек вирішує покінчити з цим і зрубати дерево, та щойно він вдаряє його сокирою, відлітає на декілька метрів, відчувши сильний біль, а потім виявляє на своєму тілі глибоку рану. Сінджу каже, що не знає, як це зупинити. Колись він чув легенду про це дерево, але не думав, що це правда і що таке може статися в реальному житті. Цілитель каже, що летить у Болівію і там поговорить з колегами про цей феномен. Можливо, хтось підкаже, що робити. Наступного дня Джек, не захотівши будити Керолайн, пише їй записку та помічає, що дерево скидає листя навіть за написані слова і за жести, що означають ці слова. По дорозі на роботу Джек ледве не вбиває сліпого чоловіка, котрому він не підказав, коли загориться зелений колір на світлофорі, економлячи слова. А в офісі Арон, вперше побачивши мовчазного боса, вирішує, що той на щось образився і, намагаючись вгадати, що стало причиною, ненароком розповідає Джеку про всі свої секрети та косяки.
Трохи згодом начальниця Джека знайомить його з представниками Європейського бюро. Жінка просить у всіх барвах розповісти про фантастичну угоду з доктором Сінджу, але Джек обмежується лише трьома словами і неймовірно злиться, коли європейці, не зрозумівши перекладу, двічі попросили його повторити. Несподівано на дерево Бодхі забігає декілька білок, що позначається й на Джеку. Не в змозі контролювати своє тіло, він втікає з офісу. Ввечері Джек бере Арона з собою на переговори та жестами пояснює, що вести їх буде він. Хлопець починає, як він думає, поводити себе як Джек, але перегинає палицю і зриває угоду. Після цього вдома Керолайн намагається поговорити з чоловіком про сина, але, економлячи кожне слово, Джек починає відповідати жестами. Керолайн неправильно розуміє його рухи, і в результаті подружжя сильно свариться. Джек виходить на вулицю та, витративши купу слів, все ж додзвонюється у Болівію до доктора Сінджу. Проте той каже, що нічого не дізнався, і зателефонує пізніше. Наступного дня Джек починає звикати до свого постійного мовчання. Йому вдається взяти каву, саме таку, як він хотів, а потім укласти непогану угоду, відповідаючи на всі питання фразами іграшок. Ввечері Керолайн вирішує помиритися з чоловіком і запрошує його на досить пікантне побачення в готель. Там жінка починає спокушати Джека та каже, що сьогодні зробить усе, що він скаже, і просить розповісти про його найнепристойніші фантазії. Та як би Джек цього не хотів, він не промовляє ані слова. Керолайн вирішує, що після народження сина їх стосунки охололи, і раптова мовчанка пояснюється тим, що Джек її більше не кохає. Чоловік заперечує це. Тоді вона просить його сказати, як він сильно її любить, що не може без неї жити і чому хоче бути разом. Але Джек цього не робить. Наостанок він намагається коротко пояснити дружині ситуацію та розповідає про дерево Бодхі. Але Керолайн йому не вірить, вирішує, що це криза середнього віку, і проганяє з номеру. Джека викликають на діловий обід, щоб підписати необхідні документи щодо друку книги Сінджу. Та саме в цей момент садівник Джека починає обробляти дерево у дворі. Чоловік миттєво відчуває на собі усі наслідки випарів і починає поводитись неадекватно. А потім з'ясовується, що у книзі Сінджу всього п'ять сторінок, і угода з європейськими партнерами зривається. Керівник Джека Саманта починає злитись та вимагає пояснень і щодо дивної поведінки чоловіка, і щодо книги Сінджу, але Джек не каже ні слова. Тоді розлючена жінка говорить, що його звільнено. Джек приводить додому Арона, щоб попросити про допомогу. Він пояснює хлопцю, чому не може говорити, малюючи малюнки. Декілька хвилин гри в крокодила, і Арон називає правильну версію.
Спочатку хлопець не вірить в магічне дерево, але Джек переконує його, показавши, як це діє. Після цього чоловік вирішує зняти прокляття, роблячи добрі справи. Він роздає їжу бездомним, жертвує частину коштів на благодійність, допомагає дівчинці врятувати кота, але листя не перестає падати після кожного його слова. Наступного дня Джек зустрічається з Сінджу. Він пояснює, що втратив дружину, сина, роботу і вимагає покінчити з прокляттям. Та цілитель не тішить чоловіка відповідями. Він каже, що ніхто не стикався з подібним, і як це зупинити теж ніхто не знає. Але він радить Джеку досягти душевного спокою та навчитись проявляти свої почуття діями, а не пустими словами. Джек повертається додому. Напившись, він починає лаяти дерево, від чого те втрачає купу листя. Арон намагається зупинити чоловіка, та це виявляється марно. Джек вмикає музику і починає навмисно співати пісні. Він каже, що йому немає що втрачати, адже вже і так нічого немає. Арону вдається втихомирити боса, лише вв'язавшись з ним у бійку і вдаривши так, що Джек втратив свідомість. Хлопець на всякий випадок заклеює йому рот скотчем, а в цей час на дереві із листям залишається лише одна гілка. На ранок Джек усвідомлює, що наробив. Він починає поливати дерево та в думках розмовляти з ним, питати порад та просити ще пожити. На землі Джек помічає книгу Сінджу і сідає її читати. Трохи пізніше Джек провідує дружину та сина і каже декілька слів про те, наскільки вони для нього важливі. Потім чоловік іде в кав'ярню та дарує баристі, який обслуговував його весь цей час, рідкісну платівку його улюбленої групи. А на прощання Джек дякує хлопцю за все, що він робив. Джек також читає книгу одного із робітників паркінгу, яку той просив подивитись вже кілька місяців. Джек каже, що робота хороша, і йому навіть вдалося продати її для публікації. Прогулюючись містом, чоловік постійно думає про дружину і сина, і про життя, якого вже немає, а потім вирішує провідати матір. Енні знову не впізнає сина та думає, що це Реймонд. Жінка починає розповідати, як вона вважає своєму чоловікові про сина. Вона говорить про те, який Джек турботливий, добрий, красивий, а потім просить, щоб Реймонд сказав Джеку, як його любить. Адже коли вони розлучились, Джек, будучи ще дитиною, вирішив, що це через нього. Енні каже, що сім'я – це найважливіше, і вона дуже хоче, щоб Джек пробачив батька та відпустив образи. В якийсь момент жінка впізнає сина і називає його по імені. Джек прощається із матір'ю та каже, як її любить. Листя на дереві стає все менше. Розуміючи, що це проблема, яка найбільше потребує вирішення, Джек іде на кладовище до могили батька. Сидячи там, чоловік витрачає останні три листки на дереві на фразу «Я пробачаю тобі». Раптово вдаряє блискавка та починається злива. У Джека схоплює серце і він падає на землю.
Його до тями приводить телефонний дзвінок. Телефонує Арон, який каже Джеку, що дерево ожило, і, схоже, чоловік знову може говорити. Через деякий час Джек пише книгу «Тисяча слів» і просить Арона укласти угоду про її видавництво. Виявляється, Джек не повернувся на попереднє місце роботи, а його місце посів Арон. Керолайн повертається до Джека, а він робить їй сюрприз, купивши будинок, про який вона мріяла. Дерево Бодхі Джек вирішує залишити у своєму новому саду. Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!